Кому цікаво, як зняти фари задні з Опель вектра б, зараз розповім. Я одну вже зняв, тому розібрався. Для зручності я зняв повністю оцю таку вставку. Значить так, відкручуємо тут, знімаємо панель. Так. Далі, вроді здається, на перший погляд багато защолок, але насправді тільки одну потрібно нам відщолкнути, і ця плата відходить. Чи модуль, чи як. Лампочки я вже просто зняв. Так, і лишаються чотири болтика. Раз, два, три, чотири. Ключик на вісім і все. Може трошки присохнуть, то легенько треба надавити чуть-чуть, і вона виходить. У мене було трошки так, вони за з часом, коротше, резинки приклеїлись. Прийшлось трошки прикласти силу, але акуратно, не переусердствуйте. Більше ніяких кріплень немає, ключик на вісім. Трошки, якщо не знімати оцю панель, то буде незручно відкручувати оці два, дві гайки. Все, удачного всім дня!